Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми нарешті повернулися з новою книжкою. Сьогодні у нас електронна книжка українською та англійською мовою. Вірніше, з цієї серії про кроликів. Спочатку ми читаємо англійською, потім українською мовою. Нагадую, що у нас є на каналі вже багато книжок, достатньо багато, для того, щоб вам було цікаво, вашим дітям було цікаво, для того, щоб практикувати англійську мову, зберігати українську мову. І ця сьогоднішня книжка, серія про кроликів, вона буде ще кілька книжок буде з цієї серії, тож слідкуйте, якщо вам буде цікаво за усіма книжками цієї серії. Сьогодні у нас така тема з запізненням для України про зиму, але, на жаль, іронічно для українців у Канаді вона ще досі актуальна, тому що, ну, от сьогодні, наприклад, пішов знову сніг. Ще у нас продовжується холодний, холодний період року, тому зима у нас ще не відпустила. Продовжуємо читати про зиму. Книжка називається «Я люблю зиму». Зараз ми переключаємось на екран, як завжди, і продовжимо вже з екрану. Ну що ж, наша нова книжечка на сьогодні називається «Я люблю зиму».
I love winter.
Читаємо. Так, і в цій книжці ми починаємо з англійської, потім українська.
It was morning. Jimmy woke up and sat up in his bed.
Був ранок, Джиммі прокинувся і сів на своєму ліжку.
Something feels strange, he thought and looked around.
Щось дивне, він подумав і озирнувся.
His favorite teddy bear was lying beside him, and his two older brothers were sleeping peacefully in their beds.
Його улюблений плюшевий ведмедик лежав біля нього, а два його старших брати спокійно спали на своїх ліжках.
Everything looked normal, but he still felt that something was wrong.
Все виглядало нормально, але він усе одно відчував, що щось було не так.
Jimmy hopped off his bed and began to walk around the room.
Джиммі зіскочив з ліжка і почав ходити по кімнаті.
He opened the closet door and looked inside. Everything seemed normal.
Він відкрив шафу і зазирнув усередину, все здавалося нормальним.
Jimmy started walking back to his bed when he happened to glance out the window.
Джиммі почав йти назад до свого ліжка, коли випадково визирнув у вікно.
Woohoo, he yelled, unable to hold his excitement.
Ого, закричав він, не в силах стримати хвилювання.
What happened? Asked his older brother as he stretched in his bed.
Що трапилось? Спитав його старший брат, потягуючись у своєму ліжку.
Why are you so loud? Added his middle brother, slightly opening his eyes.
Чому ти так голосно кричиш? Додав середній брат, ледь розплющивши очі.
Wake up! Look outside! Jimmy was jumping happily.
Прокидайтесь, подивіться, що за вікном, Джиммі весело стрибав.
The older brother slowly approached the window.
Старші брати повільно підійшли до вікна.
"Jimmy, calm down. It's just snow," explained his older brother. "Remember Mom told you about winter a few days ago. In winter it snows. It's..." He didn't finish his sentence.
"Джиммі, заспокойся, це просто сніг", – пояснив його старший брат. "Пам'ятаєш, мама кілька днів тому розповідала тобі про зиму. Взимку йде сніг. Це…" Він не закінчив речення.
"I want to touch it," exclaimed Jimmy and quickly ran out of the room.
"Я хочу доторкнутися до нього", – вигукнув Джиммі і швидко вибіг із кімнати.
"Wait, Jimmy, it's really cold." The brother ran after him, but it was too late.
"Стривай, Джиммі, там дуже холодно." Брати побігли за ним, але було вже пізно.
Jimmy was already standing in the snow in bare feet.
Джиммі вже стояв на снігу босими ногами.
Moments later, he ran back inside yelling, "It's freezing."
Через кілька хвилин він побіг назад, кричачи: "Там так холодно."
"We told you," said his middle brother, closing the door. "You need to put on your clothes."
"Ми тобі казали, – сказав його середній брат, зачиняючи двері, – тобі потрібно одягнутися."
All the noise made Mom and Dad wake up as well and come out of the room.
Весь цей шум розбудив також маму і тата, і вони вийшли зі своєї кімнати.
"Oh, Jimmy, what happened?" asked Dad.
"О, Джиммі, що сталося?" – запитав тато.
"The snow was so cold," said Jimmy, chattering his teeth.
"Сніг був такий холодний, – сказав Джиммі, цокочучи зубами.
Mom brought a blanket and wrapped it around Jimmy. "Here, now you will become warmer, and I will make hot chocolate for everyone."
Мама принесла ковдру і загорнула Джиммі. "Ось, тепер тобі стане тепліше, а я зроблю для всіх гарячий шоколад."
After breakfast, the family was preparing to go outside to play.
Після сніданку родина готувалася вийти на вулицю грати.
"No, no, I'm not going out," said Jimmy, shaking his head. "What if my feet freeze again?"
"Ні, ні, я не виходжу, – сказав Джиммі, похитуючи головою. "А якщо мої ноги знову замерзнуть?"
"You can put on your new winter boots," said Mom, pointing to his boots. "Remember we bought them together?"
"Можна взути нові зимові черевики, – сказала мама, показуючи на його черевики. "Пам'ятаєш, ми купували їх разом?"
"And your warm winter socks," added Dad.
"І твої теплі зимові шкарпетки, – додав тато.
"What about my hands? My hands will freeze too." "No, I'll stay inside," said Jimmy.
"Але як щодо моїх рук? Мої руки теж змерзнуть." "Ні, я залишуся вдома, – сказав Джиммі.
"You can put on your mittens, Jimmy," said his older brother, smiling. "We bought orange mittens for you and blue ones for me."
"Ти можеш одягнути рукавиці, Джиммі, – сказав його найстарший брат, посміхаючись. "Ми купили для тебе помаранчеві рукавиці, для мене сині."
And green mittens for me, added the middle brother. Winter is so much fun. Come on, let's play outside.
І зелені рукавиці для мене, додав середній брат. Зима – це так весело. Нумо, давайте грати на вулиці.
Are you sure? Jimmy asked.
Ти впевнена? Запитав Джиммі.
Don't worry, said Mom in a calm voice. The winter coat and the pants will keep your body warm. You will put on a hat on your head and a scarf around your neck. Then you won't be cold.
Не хвилюйся, сказала мама спокійним голосом. Зимове пальто та штани зігріють твоє тіло. Ти надягнеш на голову шапку, а на шию шарф. Тоді тобі не буде холодно.
Jimmy hesitated. <clears throat> What if my nose gets cold? He asked. His brother burst out laughing.
Джиммі вагався. Що, якщо мій ніс замерзне? Запитав він. Його брати розсміялися.
If your nose gets cold, I'll kiss it to warm it up, said Mom, giving him a soft kiss on his nose.
Якщо твій ніс замерзне, я поцілую його, щоб зігріти, сказала мама, м'яко цілуючи його у ніс.
The family put on their winter clothes and went outside.
Сім'я одягнула зимовий одяг і вийшла на вулицю.
Jimmy took a step into the snow and stopped.
Джиммі зробив крок у сніг і зупинився.
He felt nice and warm in his clothes. Everything around him was covered with snow. It was magical.
Йому було приємно і тепло в його одязі. Усе довкола нього було вкрите снігом. Це було чарівно.
All of a sudden, something cold landed on his nose.
Раптом щось холодне впало на його ніс.
Ah, what is that? Screamed Jimmy, running around in circles.
А, що це? Закричав Джиммі, бігаючи колами.
It's just snowflakes, said Mom, smiling. Hold out your hand.
Це просто сніжинки, сказала мама, посміхаючись. Простягни руку.
Jimmy held out his hand until a gorgeous snowflake landed on his orange mitten, then another and another.
Джиммі простягнув руку, і чудова сніжинка приземлилася на його помаранчеву рукавицю. Потім ще одна і ще одна.
Look, I got six snowflakes, exclaimed Jimmy. They are all different.
Дивіться, у мене 6 сніжинок, вигукнув Джиммі. Вони всі різні.
It's much more fun to catch them with your tongue, said his middle brother, sticking out his tongue. Look.
Набагато веселіше ловити їх язиком, сказав середній брат, вистромивши язика. Дивись.
The family spent a wonderful time outside.
Сім'я чудово провела час на вулиці.
They built a snow bunny, had a snowball fight, and went sledding.
Вони зробили зайчика-сніговика, грали у сніжки та катались на санках.
In the end, they were tired but happy.
В кінці вони були втомленими, але щасливими.
When they came back inside, they took off their winter clothes and sat around the table for lunch.
Повернувшись всередину, вони взяли зимовий одяг і зняли зимовий одяг і сіли за стіл обідати.
"Today was a fun day," said Jimmy, eating his hot soup. "Is tomorrow winter too?"
Сьогодні був веселий день, сказав Джиммі, сьорбаючи гарячий суп. А завтра теж буде зима? Ну що ж, на сьогодні все. Дякуємо вам дуже велике за увагу. Підписуйтесь.
Subscribe to our channel, comment down below, and leave a like.
Дуже раді завжди зворотньому зв'язку. Залишайте свої зауваження, побажання, коментарі. В кінці відео додамо посилання на інші відео на нашому каналі. Сподіваємось, що вже ця зимова тематика, яку ми сьогодні озвучили, буде завершуватись для нас в книжковому світі та в реальному світі, тому що в Канаді досі продовжується зимова погода, але дуже хочеться тепла і сонечка, як воно зараз в Україні вже в квітні місяці. Але у зв'язку з зимовою тематикою хочемо нагадати про нашу книжку, нашого авторства, ну, вірніше мого авторства, Олег допомагав, він у нас був, так би мовити, сірим кардиналом, допомагав створювати цю книжку також. Вона також на зимову тематику, Мурко та Сірко. Трошки так прогорну, зацікавити. Відео на цю книжечку є на нашому каналі також. Прикріпимо в описі до цього відео лінк на книжку, яку можна придбати на Амазоні, якщо вам буде цікаво. І сподіваємось, що книжки цієї серії також з'являться незабаром і будемо переходити вже на більш теплу тематику про весну, про літо. Плануються взагалі книжки до всіх пір року з цієї серії. І сподіваюся, що перед Великоднем, це свято буде незабаром уже у квітні цього року. Цікаво, що збігається католицьке і православне Різдво. І сподіваюся, що до Великодня ми вже знімемо якусь нову книжечку, відео по якійсь новій книжечці на весняну якусь тематику. На сьогодні все. Ще раз дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!
Бувайте!